Шановні друзі, привіт! З вами Viktor Halasiuk. Корпоративні робочі наради в фінансовому секторі дуже рідко стають якоюсь сенсацією, але нещодавно стався витік аудіозапису виступу генерального директора JP Morgan Chase Джеймі Даймона перед співробітниками в Огайо на робочій нараді, який буквально сколихнув Уолл-стріт і взагалі глобальну ділову спільноту. Джеймі Даймон – видатний американський бізнесмен, який обіймає посаду генерального директора та голови ради директорів JP Morgan Chase, найбільший банк американський. І ось кілька фактів про нього. Він народився в Нью-Йорку, закінчив університет Тафтса з психології та економіки, згодом отримав MBA в Гарвардській бізнес-школі. Він розпочав свою кар'єру в Boston Consulting Group, дуже відома консалтингова компанія. Потім працював в American Express, в 98-му році став президентом Citigroup, але залишив компанію через конфлікт з керівництвом. В 2000 році став CEO Bank One, який згодом об'єднався з JP Morgan Chase у 2004 році, і з 2006 року він є CEO JP Morgan Chase. Під його керівництвом банк став найбільшим в США за розміром активів. Тому Джеймі Даймон дуже знакова особа. У 2011 році ще він зайняв 75 місце в списку найвпливовіших людей за версією журнала Time. Він відомий своєю здатністю не тільки управляти великими фінансовими організаціями, а тим, що має вплив на політичні і економічні рішення в США. Навіть президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловлюється про Даймона з великою повагою, я би сказав, навіть з пієтетом, що дуже не характерно взагалі для Дональда Трампа. Даймон неодноразово висловлювався про ризики для світової економіки, зокрема і про війну Росії проти України, називаючи її найбільшою небезпекою для світу. Він також активно коментує питання регулювання фінансових ринків і має репутацію людини, яка не боїться висловлювати свої думки. Тому на нього звертають увагу не тільки в США, і в усьому світі. Так от, що ж було на цьому записі, який опинився в руках преси, і першим його отримав видання Barron's, і там є різка критика дистанційної роботи, бюрократії, низької залученості під час віртуальних Zoom і подібних зустрічей. Його критика від того, що співробітники недоступні по п'ятницях, до того, що на Zoom-нарадах всі займаються якимись сторонніми справами, вона викликала широкий відгук серед фінансистів, багато з яких підтримали його точки зору. Проте за цим ажіотажем приховується ще глибший сенс. Висловлювання Даймона не є новаторськими, а проблеми, які він піднімає, дуже давно знайомі. Насправді, ця історія більше стосується такого стилю управління взагалі в глобальних корпораціях, в глобальному банкінгу зокрема, і того, як використовується влада, як формується корпоративна культура, як задається тон для підтримання постійного руху індустрії вперед. Скарги Даймона щодо відсутніх в п'ятницю керівників або неуважності під час зустрічі навряд чи можна назвати откровенням. Ще до пандемії було загальновідомо, що багато топ-менеджерів на Уолл-стріт залишали Нью-Йорк в четвер після обіду, вирушаючи в Гемптонс або на узбережжя Нью-Джерсі. Байдужість під час зустрічі – це теж не нова проблема. Старші банкіри вже понад 20 років перевіряють електронну пошту на смартфонах під час нарад або зборів співробітників. Також давно існує практика, коли керівники починають дзвінок, кажуть пару вступних слів, а потім відволікаються на інші справи, під кінець підключаються з фразою «Звучить так, ніби у нас є план», <laughs> створюючи ілюзію активної участі. Да? Тобто, ну, американською це звучить «sounds like a plan», да? Тобто, типу, все вирішили, що робити. Та? Але головна особливість виступу Даймона полягає не в його змісті, а в стилі подачі, тому що це була різка енергійна промова, доповнена невимушеними фразами та легкою <laughs> лайкою. Та? І це зробило його слова максимально переконливими для фінансистів. Не дивно, що навіть ті, кого стосувалась його критика, вони захопились його меседжами і навіть підтримали його. Одним з найбільш показових моментів цієї ситуації стала позитивна реакція багатьох топ-менеджерів, які саме були піддані критиці. І ця суперечність відображає важливу особливість культури Уолл-стріт. Постійна нестабільність та тиск використовуються як спосіб підтримання ефективності та розвитку. В банківському середовищі існує негласне правило – дестабілізувати для того, щоб покращитися. Його часто повторюють на корпоративних заходах, підкреслюючи, що розслабленість – це ворог успіху. Саме тому в індустрії постійні реорганізації, безперервні якісь нові ініціативи і акцент на збереженні гостроти. Виступ Даймона вписується в цю традицію. Засуджуючи дистанційну роботу, бюрократичну неефективність, він фактично доносить співробітникам думку. Ви завжди маєте прагнути більшого, працювати старанніше та бути готовими до змін. Це сигнал, що ніхто не може дозволити собі розслабитися і почивати на лаврах, навіть якщо компанія вже займає лідерські позиції. А можливо, це взагалі цілеспрямований Витік. Можливо, це не було випадковістю, а було продуманим ходом. Враховуючи, що слова Даймона отримали схвалення більшості банкірів, малоймовірно, що метою публікації було завдати йому шкоди. Більш того, людина, яка передала запис журналістам, передбачала позитивний ефект, бо вона слухала цей запис. Цей витік також вписується в ширший контекст сучасної політики корпоративних тенденцій. Ну, вже не кажучи про позицію адміністрації американського президента, про те, що треба робити на державній службі у Вашингтоні та й не тільки. В США посилюється тиск з боку уряду щодо повернення працівників в офіси. І Даймон своїм виступом фактично підтримує цю хвилю, запущену Трампом. Витік лише посилив його меседж, зробивши JP Morgan уособленням безкомпромісного бізнесу, орієнтованого на результат. Слова Даймона також підкреслюють зростаючу напругу між різними поколіннями інвестиційних банкірів, тому що останніми роками молодші співробітники змогли домогтися вищих зарплат, скорочення робочого часу, вільного часу у вихідні дні. Це зміни, про які старше покоління навіть не могли мріяти. Ця трансформація викликає тихе невдоволення серед ветеранів банківської справи, тому що багато з них працювали, ну, буквально там по 100 годин на тиждень на початку своєї кар'єри, і тепер вони вважають, що сучасні молоді банкіри мають надто комфортні умови. Даймон, можливо, усвідомлено, а може і ні, використовує цей розкол, засуджуючи дистанційку, недостатню залученість, він ніби говорить молодшому поколінню: доведіть, що ви готові працювати так само важко і результативно, як і ми. Лідерство – це не гарантія. В підсумку, ця історія не так про дистанційну роботу, як про стиль керівництва в великих фінансах та глобальному бізнесі. Промова Даймона, хоча й народжена справжнім роздратуванням, вона виконує стратегічну функцію, підживлює культуру постійного руху, високих вимог і безперервного самовдосконалення. І реакція інвестиційного банківського сектору підтверджує фундаментальне правило Уолл-стріт. Розуму та технічних навичок недостатньо. Справжній успіх приходить через витривалість, напружену роботу, готовність до тиску. Зупинка гарантує поразку. На Уолл-стріт, як і раніше, той, хто не рухається вперед, ризикує залишитись позаду. А це стосується не тільки Уолл-стріт, бізнесу і будь-якої соціальної діяльності також. Будь-де, де є люди, організації, економічні системи, це правила, які варто враховувати. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натиснути дзвіночок. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. До зустрічі!